До нового року всі багатоквартирні житлові будинки згідно нового закону мають бути передані з балансу ЖЕКів власникам квартир, які у цих будинках проживають. Чи знають житомиряни про цей закон та чи готові вони нести відповідальність за утримання багатоповерхівок? Зараз дізнаємось.
Я гадаю, що так, готові. Ті кошти, які перераховують в ЖЕКи, не завжди ЖЕК вчасно ремонтує, фарбує під'їзди. Жителі, певно, б до цього ставилися відповідально і робили це самостійно, чи винаймали якусь людину, яка буде виконувати ці обов'язки.
Мабуть, ситуація так складується, що вони будуть готові. Але при нинішніх таких виплатах заробітної плати, положення, яке є, мабуть, це буде нелегко.
Як в квитанцію дивишся, то я не пойму, не ламп, лампочку згоріла, крутиш сама, панель підкрасити треба, красиш сама, білити треба, білиш сама. Оце єдине, що прекрасно нас обирають технічки. Я, наприклад, согласна, щоб ми менш туди давали, а обходилися своїми силами, я тільки двома руками за.
Не знаю навіть. Люди різні є, і спроможні, і неспроможні. Навіть не знаю, як відповісти.
Я знала, що обслуговування буде, ну, професійним таким, ну, то може воно і краще буде. Я знаю, Бог його знає, як воно буде.
Це ж все залежить від матеріального, від матеріального забезпечення. Хто, хто працює, хто заробляє, то той може. А хто на пенсії або інваліди, як вони зможуть?